Вітаю! Я Наталія, ви на каналі Vizerunok, і сьогодні буде останнє відео в цьому році у форматі дайджесту. Я вам покажу, що я останнім часом нарукоділила, які у мене є новини, що у мене є нового із рукодільного. І перше, ніж перейти до самого відео, до теми відео, я хочу вам розказати, <laughs> що я зараз дивлюсь у вікно і за вікном бачу дядечка, який вибиває килим. Дядечко, мабуть, дуже сильно довіряє нашим воїнам зе ес у, власне, як і ми всі. І я дійсно вдячна нашій армії, вдячна лікарям, вдячна волонтерам, де ес ен есникам, пожежникам, комунальникам, всім тим, хто дотичний до того, що я зараз маю змогу у наразі спокійному Kyiv, в Україні знімати для вас це відео. Для мене це дуже важливо, і я впевнена, що для всіх це важливо. Ми в Україні, ми, дяка Всесвіту, не в Росії. Я низько вклоняюсь кожному воїну, кожній дівчині, героїні, військовій, яка зараз боронить мене. Це абсолютно сталеві люди, до яких мені особисто, ну, мабуть, ніколи не дотягтися, бо я не маю такої сили волі, я не маю такого якогось внутрішнього стовбуру, стержня, щоб відкласти своє особисте життя, та й, в принципі, інколи відкласти життя своє заради високої цілі здобуття нашою країною власної свободи і власної незалежності. Я дякую кожному і кожній з вас, що ви підписалися на мене, що ви протягом цього всього важкого періоду мене підтримуєте, як, можливо, підтримую своїми відео і я вас. Я шалено вдячна вам за коментарі, за те, що ви не мовчите, за те, що у нас з вами є якийсь діалог. Я вдячна вам за те, що ви мене чекали, поки в мене був особистий свій період, а, не дуже легкий. Я вдячна за те, що ви і досі зі мною, і вас <laughs> щораз все більше і більше. Я справді вам шалено за це вдячна. Ну, а тепер давайте перейдемо до теми відео. Зараз у вас на екрані трішки такий скошений <laughs> горизонт, але я знімаю так, як знімаю, як у мене це зараз виходить. Зараз такі умови, що, знаєте, особливо обирати не приходиться, і я Десь мені здається, що вам абсолютно все одно, який зараз у вас екран. Вам важливо те, що я вам розкажу і покажу. Десь тиждень тому назад я знімала попереднє відео, викладала і показувала вам подарунок мій Миколайчика, від Миколайчика, який прилетів мені аж з самого Лондона, від Ксюшечки Чебурсік. І серед іншого там був набір від торгової марки «Мережка». Це такий кухлик з букетом пуансетії, і я тоді казала невпевнено так, що, мабуть, що я почну його, а може і не почну. Ну, натхнення воно таке прийшло, я його почала. Зараз я вам нагадаю, як він виглядає, цей набір. Ось так він виглядає. І тоді я, по-моєму, не могла знайти назву цього набору, а назва вона, ну, прямо захована, що її не видно. Ось вона, Happy Holidays, Holiday. І артикул цього набору ка сто дев'яносто чотири. Цей набір невеличкий, всього вісімнадцять на двадцять три сантиметри. Вишивається він на аїді шістнадцятого каунту. Сама аїда у вас зараз передає, ну, на прев'ю вона більше така блакитна, але по факту вона така, знаєте, світло-світло-оливкового такого кольору, не зеленого, якогось такого світло-оливкового кольору. Давайте я вам зараз її покажу. Давайте я вам, мабуть, покажу, що мені навишивало за цей час, і розповім про те, як мені вишивається. Навишивалось мені от стільки. Подивіться, яка частина вже з цієї картинки вишита. Ну, я не скажу, що одна четверта, але, ну, так, серйозно. Серйозно тут вишито. Давайте я вам зараз приближу, щоб ви могли трішки ось краще розгледіти. Е, я не знаю, в чому магія цього набору, але він дійсно дуже швидко вишивається. Вишиваю по, по паперовій схемі, відмічаю звичайним маркером. І голочка, не знаю, що там за голка у мережки в наборах, але вона реально літає через ту аїду просто з якоюсь неймовірною швидкістю. Кольори просто фантастичні. Зараз я вам покажу бленди, ну, дуже круті, дуже неочікувані для мене. А, до речі, це другий мій набір від мережки, який я, в принципі, вишиваю. І попередньо ось той букет з соняхами я його відклала. І, ви знаєте, чи не той час був, чи не той настрій, але я не могла відчути цей набір. Ну, набір та й набір. А ось чомусь саме ця робота мені дається дуже легко, я дійсно в захваті від схеми. Схема пропрацьована прекрасно, схема не складна, вишивається дуже легко. Все, що я зробила тут, ну тобто я відкрила, я натягла аїду на ось ці дерев'яні п'яльця від Нурге, я їх дуже люблю, навіть не прасувала аїду, чесно, відмітила середину і пішла вишивати. Єдине, що я зробила, я перемотала з ось цих органайзерів від мережки, та? Такі самі, як от в Лукаса, наприклад. Я перемотала нитки на ось цей органайзер, який є, ой, який є м, також в цьому наборі, ну, в сенсі він прикріплений до е, самої картонки, та, до, до набору. От, я його відрізала і, власне, ним користуюсь, дуже мені зручно, не потрібно там особливо якихось складнощів в цьому, просто по номеру дивишся і собі вибираєш нитку і шиєш. Ось тут я припаркувала бленди, і подивіться, які цікаві бленди. Червоний з зеленим, а рожевий з якимсь салатовим. Зараз я покажу, як вони виглядають на самій картинці. Я користуюся оцим от магнітиком від Caramel Stitch Store, який мені також прилетів від Ксюшечки. І подивіться, зараз я вам хочу показати, давайте голкою покажу. Ось ці бленди, про які я вам говорю. Подивіться, як красиво воно поєднано. Такі гарні новорічні кольори, і ось іще ось тут, бачите, і ще ось тут. Ну, дивне абсолютно поєднання. Тобто, якщо бленди і поєднуються, та, то це зазвичай якісь наближені одне до одного кольори. А тут прям червоне і зелене. Та? Ось тут зараз я сфокусую. От, і ще, до речі, хотіла похвалитися вам своїми фрузликами. Це то перший випадок, коли я вишиваю і отримую задоволення від вишиття цих фрузликів. Справді, от подивіться, яка краса, гляньте, яка. Ну, такі вони в мене гарнюські. Це те, чим я можу зараз вам похвалитися, насправді. Щоб ви не сумнівалися, раніше я таким досвідом похвалитися не могла. Я їх ненавиділа, ті фрузлики, я не розуміла, як їх крутять, потім рука в мене набилась, і, як бачите, все у мене чудово і прекрасно. Так, поїхали далі. Це мій початий новий набір. Я маю надію, що закінчу його до кінця зими, поки я його відклала. Чому я його відклала, ви дізнаєтесь в кінці цього відео. Власне, всі вишивки я зараз відклала, але е, про це трішки згодом. Давайте перейдемо до наступного е, розділу цього відео, і я вам розповім про дещо нове, що в мене буквально от-от-от щойно з'явилось. А з'явилось у мене ось такі прекрасні чотири набори новинки від торгової марки Фрузелок. Давайте ми з вами по черзі їх будемо роздивлятися. Перший артикул, перший набір, артикул десять двадцять шість, ось такі шкарпетки. Так, що у нас тут є в наборі? Паперова та електронна схема, інструкція, дерев'яна основа, дві деталі, тобто в цьому наборі дві деталі. Вони не кріпляться там, ну, всередину, ну, тобто вони не, якби не двосторонні, та? Ви можете їх окремо вишити і там повісити на ялинку, я не знаю, ще кудись прикріпити. Далі, муліне Д М С чотири кольори, органайзер, мононитка, фетр та дві голки. Е, ну, дивіться, розпаковувати набір я не буду, адже ну, більшість з вас знають, що таке торгова марка Фрузелок, що таке набори Фрузелок. Е, просто хочу, хочу вам показати ці новинки, хочу е, про них розповісти. Е, ось тут можна писати ім'я.
Так, шкарпетки. На шкарпетках на цих. Яке вам заманеться, як ви його туди а, умовно всунете, якщо зможете. Це абсолютно ваша фантазія і ваші імена. Хочете – напишете, не хочете – не напишете. Так, далі ще одні, ще один набір. Артикул десять двадцять вісім, в наборі те саме, але він, бачите, ось такий з оленями, з оленем, точніше, з оленями, господи, з оленем. Тут, до речі, можна і фрузелками зробити очки, або бісером, як вам заманеться. І тут також можна імена свої написати. Далі, ще один набір, артикул десять двадцять дев'ять, бачите, вже такі прям шкарпетки домашні, ялинка. А, далі, що це двері в хату, да, ліхтарик, ну, прекрасність така, сходи, подивіться, тут подарунки, он крісло таке, крісло-качалка. До речі, хочу зазначити, що бачите, в чому прикол. Тут можна фетр таким чином приклеїти, щоб повісити, запхнути туди цукерку, бачите, як на фото показано, і повісити на ялинку, наприклад. Так, в наборі те саме. А, чекайте, те саме, те саме, але тут іще є Д М С Діамант, наприклад. Я так розумію, що для оцього бекстічу, бачите, а, і бісер тут іще є. Так, тут іще бісер є саме в цьому наборі. Три голки. Мононитка, бісер, органайзер. Так, поїхали далі. Ну і ще один четвертий набір, це також новинка, це все новинки. Артикул десять двадцять сім. Суть та сама, це також такі шкарпетки, прям шкарпетки, і можна тут написати імена. Ось такі новинки в мене з'явилися, вони буквально от-от з'явилися у Тані. Вона мені написала, що дивись, у мене є ось таке, як тобі? Я кажу, хочу всі, всі хочу. І вона мені всі ці новинки презентувала. Я їй сказала, що буду вишивати, буду вишивати, буду вишивати, але зараз на мене налетіло дещо інше, і, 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 і я поки відклала. Зараз от в кінці відео я вам покажу, що на мене налетіло. І ви тоді зрозумієте, чому я вишивку всю відклала. Переходимо далі. Я ж вам не показала самого головного. Це останнє моє придбання у Інусі, магнітики. Я десь отримала їх, можливо, навіть в кінці листопада, на початку грудня, зараз вже не згадаю, вони в мене лежали. Я ніяк вам їх не показувала, не було натхнення, не було можливості, не було змоги. І зараз а, хочу вам їх показати, що у мене є. Давайте відкриємо. Давайте відкриємо. Звичайно ж, я їх всіх вже розпаковувала. Так, листівка від Інусі, бабінка, подарунок. Подивіться, яка голка.
З яким падубом, яка це краса. Ех, так, що поїхали? Гляньте, ну це, чи це не витвір мистецтва? Так, це магніт, уявіть собі, це магніт. Ось така цукерка, це, це магніт. От, ну як ти можеш пройти повз і не придбати собі? От тут як? Ну як? Ну ніяк, ніяк, я теж з вами погоджуюсь. Наступний магніт – це ось такий ліхтарик, е, точніше, це така, як лампа, яка символізує, мабуть, зараз нашу з вами стійкість, стійкість всієї нашої країни. Стійкість в тому, що ми вистоїмо, ми завжди будемо світити, горіти, палати. Ми завжди з вами, назавжди, точніше, ми з вами будемо такими собі світлячками, тим світлом, яке пробивається крізь темряву. Ну, і ще один магнітик, це ось такий падуб, листочок. Я не встигла, коли Інуся робила перші, першу там кількість та, цих магнітів, я не встигла його собі придбати. Ну, бо вони розлітаються у неї, як, я не знаю, гарячі пиріжки. І ось коли Інна написала, що так і так, мов, мовляв, я буду повторювати, якщо в мене буде змога, я буду повторювати. Як кому треба, я кажу, мені треба, і вона зробила мені ще один такий магніт. Ось таку красу я у себе маю. Не могла пройти повз, не могла <laughs> вам не похвалитися, не розказати, не показати. Це те, що мене надихає неймовірно, це те, що дає мені якусь таку стійкість в чомусь. Ці магніти, вони якісь такі мені дуже потрібні. І навіть не для того, щоб от там їми користуватися, а просто для того, щоб надихатися. Ну, оця цукерка – це просто якийсь рай на землі, я не можу це по-іншому описати. І закликаю, власне, вас, якщо є для у вас якісь такі штуки, які би вони не були, в чому би воно не проявлялось, якщо є щось, що вас тримає, то користуйтесь цим, насолоджуйтесь цим, купляйте це. У нас нема іншого часу для життя, ніж зараз. Якась така нота, <laughs> але давайте перейдемо до останнього фрагменту цього відео, я вам дещо покажу і розкажу, чому ж я відклала зараз вишивку. Ну і, власне, зараз у вас на екрані те, що відволікло мене від вишивки. Це нитки, це плюшеві нитки, з яких я в'яжу плед.
Всі ви знаєте, що у Тані My Green Button на каналі My Home is in crossstitch Love у неї є два ем ка. Майстер-клас по в'язанню шкарпеток і майстер-клас по в'язанню е- пледу. Такого новорічного, різдвяного, в гарних кольорах, просто ну, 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 неймовірна краса. Я посилання залишу в інфобоксі під цим відео і, звичайно ж, я не могла пройти повз. Я коли м- купувала пряжу плюшеву раніше, я вам показувала не в одному відео, що зв'язала для <laughs> кіцьки плед, так? Мені хотілося спробувати його зв'язати, ну, як взагалі себе пряжа веде. І я тоді думала про те, що хочу зв'язати плед, але ну, не знала в'язки, не знала чим, чи гачком, чи спицями, не знала, який я хочу vizerunok, ну нічого не знала, просто знала, що хочу плед і все. І тут Таня викладає цей майстер-клас. Я так подумувала ще, чи підходить мені цей плед, чи не підходить. А потім так в нього закохалася, що не змогла відмовити собі в тому, щоб не зв'язати його. Точніше, не могла відмовити собі, щоб його зв'язати. І ось зараз у вас <laughs> на екрані ті кольори ниток, які я обрала. Це сірий, це такий теракотовий, красивий помаранчевий, зелений, прям зелений-зелений і такий лососєвий колір. Я вам можу сказати назву цієї пряжі, вона називається Dolche, ось так вона виглядає. В магазині Candy Yarn я її купувала, вчора поїхала собі і купила. Всі посилання, знову ж таки, я повторюсь, залишу в інфобоксі під цим відео. Єдине, що скажу по номерах, це вже дивіться самі, розумієте? Я би радила все ж таки, якщо ви надумаєтесь щось подібне в'язати, я би вам радила поїхати і подивитися на колір власними очима, тому що колір може відрізнятися. Власне, те саме я й зробила, поїхала в магазин і на власні очі підібрала саме ці чотири кольори пряжі, з яких в'яжу плед. Ось так вони виглядають, бачите, навіть через екран воно може вам по-іншому трішки продаватися, хоча зараз воно передає абсолютно класно, кольори такі, як вони є в реальності, гарне зараз освітлення, гарне світло. І давайте зараз я їх приберу, ці мотки, і покажу, що в мене на зараз вийшло. Купила я пряжу вчора, зараз там близько одинадцятої ранку, і подивіться, що у мене вийшло. А виходить у мене ось такий прекрасний, класний плед. Я його назвала вершковий крем, бо за рахунок ось цього кольору, Такого лососєвого, воно, знаєте, враження таке, ніби, ніби дійсно ти їси крем. Мені поєднання всіх цих кольорів дуже подобається. Мені він такий теплий, мені він, ну, просто відлунює якимось затишком. Я дуже рада, що я саме такі кольори обрала, бо коли я обирала, поруч зі мною стояла ще одна жіночка, вона також там щось купувала, і вона мені каже: відкладіть, візьміть, може, інший колір, ось цей світлий, та? Можливо, інший, але я почала дивитися якийсь такий ніби молочний, а воно трішки бліде, ніби таке трішки в щось в помаранч не те. І я зупинилася саме на цьому кольорі. До речі, давайте зробимо так. Всі кольори я залишу також в інфобоксі під цим відео, номера кольорів, щоб ви могли орієнтуватися. Так от, я все ж таки обрала ось цей колір із світлих, і я не жалкую. Дивіться, яка краса у мене виходить. Ось цей сірий колір, він саме в такому поєднанні, він здається ніби синім, але насправді ні, він сірий. Бачите? Та все одно, тут він просто мега-мега круто сюди вписався. Єдине, що я зараз бачу, що вам неправильно передає на камері ось цей колір. Він такий прекрасний бордовий, такий, знаєте, ніби світловинного якогось такого кольору. А тут вам якийсь такий ніби помаранчевий передає. Ну, менш з тим, знову ж повторюсь, я всі номери вам залишу в інфобоксі, щоб ви не плутались. Плед дуже м'який, дуже тактильний, він дуже теплий, дуже теплий. В'яжу, у мене руки просто гарячі, і я, звичайно ж, його ще не закінчила. Ось це те, що ви бачите. Взагалі розмір має бути метр сорок на метр сорок. Те, що ви бачите, тут десь, можливо, сантиметрів вісімдесят, а можливо, ні, сантиметрів вісімдесят, сімдесят десь. В'яжеться дуже легко і просто. Причому так в'яжеться, що ряд за рядом ти не розумієш, як він у тебе виходить. Я дуже рада, <laughs> що він у мене буде. Ще наважилась його зв'язати. Якось, ну, такі емоції класні від цього кольору, від цього процесу у мене, що я не можу вам, просто не можу вам передати. Якщо ви надумаєтесь в'язати якийсь такий плед, особливо новорічний, зверніть, будь ласка, увагу на Танін МК Любов любовна. От чесно, чесно. Я коли його дов'яжу, обов'язково <laughs> повернуся до вишивки, а зараз просто не можу від нього відлипнути.
Ну що, і ось на такій прекрасній позитивній, я вважаю, ноті я хочу завершити це відео. Наступне відео вийде вже після Нового року. Це буде якесь таке не те, що підбиття підсумків, просто це буде розмовне відео, де ми з вами обдумаємо все, що з нами сталося цього року. Звичайно, <laughs> це всі думають зараз про це, всі це обмірковують, обмізковують, але мені хотілося б ще раз і ще раз проговорити деякі моменти, зрозуміти, можливо, деякі моменти, усвідомити або поставити величезну крапку в деяких моментах. Тому так, відео цікаве буде вже після Нового року. Моє вишивальне рукодільне життя в цьому році закінчується сьогоднішнім відео, дайджестом. Маю надію, що це відео вам сподобалось. Маю надію, воно якесь таке трішечки тепло в ваше життя додасть тепла. Я не знаю, коли ви його будете дивитись, навіть якщо ви його після Нового року будете дивитись, все одно. Дякую за те, що ви його дивитесь. Я хочу вам побажати в новому році, не тільки вам, а усім нам перемоги. Щоб цей жах, який зараз коїться за нашими вікнами, в нашій країні, в нашому житті, він скінчився і не продовжувався далі, і скінчився саме нашою перемогою. Ми на це заслужили, ми багато натерпілись, ми втратили багато найкращих людей нашої країни. Не може такого бути, не повинно такого бути в сучасному світі. Я знаю, що після війни у нас буде багато, багато проблем, багато негараздів. Попри те, що ми відбудуємо нашу країну, попри те, що наша країна буде самою найкращою країною у світі, на жаль, ми стикнемося з проблемою повернення наших територій, з комунікацією з людьми з тих територій, з об'єднанням, з перетворенням нашої держави. Але ми того варті, бо свобода дорого коштує. І ми маємо це усвідомлювати. Я бажаю нам всім в новому році, знову ж повторюсь, перемоги, спокою, нарешті відключенням сирен, процвітання нашій країні. Нам всім витримки, здоров'я і величезного щастя, попри все. Я вас всіх люблю, обіймаю. Хай у вас все буде добре в новому році.